Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні я пропоную вам розклад по варіантах на ваш фінансовий стан. Ви можете загадати свій період, можете загадати, наприклад, як може у вас якась оборудка, як вона вирішиться, також можна дивитися. Ну, це хтось може очікує грошей. В общем, загадуйте свій срок. Обирайте варіант, я зараз подивлюся, скільки варіантів мені зробити. І слухайте відповідь від карт. 8 варіантів. Добре. Роблю 8 варіантів. Можете по числу. Можете поставити на паузу, коли я викладу карти, і обрати, яка на вас дивиться карта. Ну, а загалом рекомендується спонтанно обирати. Це найбільш чесна відповідь буде. Так. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Нагадую, це розклад на ваш фінансовий стан протягом вашого загаданого періоду. Цей розклад не має строку дії, і до нього можна завжди звернутися і обрати інший варіант, ви все одно згодом забудете, де яка карта, і отримати відповідь. Отже, сподіваюся, ви обрали свій варіант, я починаю. Перший варіант – ваш фінансовий стан. Тройка мечів. Тут про фінанси не можна нічого сказати. Тут скоріше мрії про те, як розбагатіти, але реальних дій ніяких не здійснюється. Тут просто людина мріє, як можна було б сказати і про вершника на білому коні. Ну, тут можна про капітана Грея мріє, що прийде хтось із-за моря і вирішить фінансові проблеми. Якщо ви питаєте наприклад, як розрішиться якесь фінансове питання, то тут не те, що воно не розрішиться, просто воно не виправдає тих надій, які ви на нього покладаєте. Це вас спочатку Засмутить, але потім ви зрозумієте, що воно не варто того, щоб засмучуватися. В цілому тут немає, якби я не можу сказати, що тут очікується якесь надходження, якщо хтось питає за нічого із ряда вон виходящого такого. Другий варіант. О, тут чудова карта, тройка пентаклів. Вона вказує, що, по-перше, якщо ви, наприклад, запитали, як закінчиться якась фінансова оборудка, дуже, дуже якісно і надзвичайно прибутково. Хто очікує грошей, можливо, від якогось партнера, від покровителя, це може бути чоловік, наприклад, ви їх отримаєте. Ну, це загалом дуже сприятлива карта на фінанси. Якщо ви в цілому питаєте ваш фінансовий стан, то тут немає за що переживати ваш загаданий період. Третій варіант. Вісімка мечів. Несприятлива карта, вона вказує, що ви отримаєте якесь розчарування. Скоріше це буде по документах, якийсь лист, може бути електронний лист або просто лист і паперовий. Далі, тут надії на якийсь прибуток не справдяться, вам щось обіцяють, вас обманять і буде навіть гірше, ніж ви можете собі уявити. Ну, якщо ви питаєте в цілому на фінансовий стан в загаданий період, то тут вас очікує якась неприємна звістка, і треба буде витратити гроші на те, щоб подолати цю неприємність. Так, четвертий варіант. Туз кубків. Це, якщо ви питаєте на закінчення фінансової оборудки, цілком успішно, бо ви келих піднімете. Або з тою людиною, з якою ви цю угоду заключаєте і закриваєте, або і просто самі. Це карта радощі. Якщо ви питаєте на фінансовий стан період якийсь, який ви означили для себе, то ви будете в піднесеному настрої тут знаходитися і не будете навіть якось і задумуватися, є ті гроші чи ні. Також це карта подарунків. Слід очікувати подарунків тих, хто вибрав четвертий варіант. Також це карта різних виплат на дітей. Це також карта, це, ну, тут можуть бути витрати в загаданий період на подарунки дітям, племінникам, внукам, це не суть. Дітям якісь подаруночки можете купити, воно абсолютно вам не вдарить по карману. В цілому це сприятлива позиція, гроші вас люблять. П'ятий варіант. Сила. Да, гроші тут будуть, загаданий період ви будете себе відчувати повелителем чи повелительницею грошей. Гроші тут приходять від роботи, від здорових амбіцій, від бізнесу. Якщо оборудка, вона вдало закриється, але вам не треба сидіти, склавши руки. Вам треба все-таки підсуетитися, застосувати м'яку силу, переконати, спитати і таке інше. Гроші будуть. Хороша і в цілому на фінансову ситуацію сприятлива фінансова ситуація. Так, шостий варіант. Четвірка жезлів. Хороша карта, яка вказує, що гроші у вас будуть, гроші будуть, фінансове положення в загаданий срок чудове, ви будете довольні. Також вказує, що тут можуть бути витрати на ремонт невеличкий, на покращення інтер'єрів, на купівлю чогось там нового, ну, дрібної побутової техніки, чи там постільної білизни, чи там рушників, ну, такі дрібниці в свою оселю. Це ніяк вам не вдарить по вашому карману. Щодо завершення якоїсь фінансової угоди, цілком позитивно. Будете обговорювати із тими людьми, з ким ви цю оборудку проводите, і потім своїми рідними обговорювати результати. В цілому, в загаданий період немає за що турбуватися. Тут гроші будуть. Сьомий варіант. Тройка жезлів. Чудова карта, яка вказує, що в загаданий період вам відкриваються шляхи і ще якісь будуть додаткові джерела доходу, або це робота колективна творча, або вам приходить яскрава ідея для того, щоб заробити грошей. В цілому, в загаданий період фінансовий стан вас буде задовольняти і навіть наростати буде. Навіть якісь прибутки ще будуть більше до кінця загаданого періоду. Якщо ви питаєте на завершення певної угоди, особливо якщо це угода по нерухомості, то вона буде успішно завершена. Ви будете довольні, ну, наприклад, продаж нерухомості, да? Тут прекрасні перспективи. Хороша карта, немає за що переживати. І восьмий варіант, тройка кубків, теж вказує на надходження грошей від знайомих, друзів або від вашого творчого колективу, якщо ви займаєтеся творчістю. Фінансовий стан загаданий період дуже-дуже сприятливий, ви навіть зможете дозволити собі певні розваги. Якщо ви запитуєте на закінчення певної фінансової угоди, то вона закінчиться краще, ніж ви собі уявляєте. Вас очікує веселощі, радощі, навіть випивка, п'янка. <laughs> Так?
Ну, є тут таке, що може бути витрати на чийсь день народження, або на весілля, або на хрестини. Теж вони вдарить воно по вам, по вашому карману, навпаки, підніметь, навіть якщо ви комусь подаруєте як подарунки там, чи гроші, це підніме вашу самооцінку. Також у кого може, можливо, день народження або якась намічається якесь свято, вам теж будуть приємні подарунки. В загаданий срок фінансовий стан вас буде радувати. Я дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. До нових зустрічей в ефірі.